Друзі, всім привіт-привіт! Нарешті у мене є сили і бажання знімати новий влог. Хоча сьогодні була дуже складна ніч, признаюсь, ми спали всього одну годину через масовану атаку дронів на Київ. Це було жахливо, дуже страшні звуки. Всю ніч провели в укритті, тому такий стан якийсь дивний, але є бажання знімати, є бажання творити, так сказати. І сьогодні класний день, сьогодні неймовірна погода, просто прекрасна. Зараз покажу вам вид. Просто подивіться, яка краса! Цей неймовірний Київ. І ці падлюки хотіли його трошки спсувати, але не вийшло. Слава нашим героям! Так, я помила голову, трошки привела себе до тями, сходила в душ, трошки ще поспала, ну, хвилин 40, можливо, і зараз планую пити каву. Так що зараз зроблю собі кавусічку і все буде прекрасно. Ну, чого ти так дергаєшся? Так, чоловік у мене на тренуванні, він взагалі молодчинка, я просто в шоці. Пішла людина, не спавши майже, на тренування. Оце мотивація. Я, до речі, зараз поп'ю кави, хочу почитати книжку і також трошки потренуюсь. Я сподіваюсь. Ще буду збиратися. У мене сьогодні тусня з дівчатами з роботи, з колегами, тому буду збиратися разом з вами. Купила собі ось такий МФР рол і буду займатися саме з ним. Прикольна штука. Я вже спробувала разочок, але для ефекту це має бути регулярно, тому треба себе налаштовувати, займатися регулярно. Поїхали!
Так, ну я вже зібралась. Вирішила сьогодні піти з рівним волоссям. І ще залишилося вдягнутись. Але я ще чекаю свого чоловіка. Це наш пилосос <laughs> шумить. Ух ти. Стьопа, не бушуй. Там все двигає хазяїн. Ось. І буду вже збиратись, тому що я не знаю, чи мене відвезе мій чоловік, чи мені прийдеться самі їхати на таксі. Подивимось. Ось. Так, я майже готова. Одягаю сьогодні ось такий костюмчик. Так, зараз секундочку. Висить тут всяке. Ось такий костюмчик, спідничка і кофтиночка. Тут дуже прикольні рукава. Ось так вони йдуть. І прикрас. Ой, пилосос, не сходь з розуму. Покушається на мене. І ось таку прикрасу, дуже тендітну. Тиш, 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 тиш. Ще вдіну чорні високі сапоги і свою шубку. Буде дуже комфортно і, до речі, на вулиці тепло, тому я можу піти без шапки. У нас новий день. Вчора не знімала нічого майже, точніше, абсолютно нічого не знімала з дівчатами, бо так вирішила, бо колеги і пояснювати, чого я знімаю, навіщо, куди, і, ну, коротше, не хотіла. Сьогодні ми їдемо з чоловіком моїм. Скажи привіт. <laughs> Дивитися один ЖК нам цікаво, як там взагалі, просто так на майбутнє. Залишили нашого Каспіка в садочку. А зараз стоїмо в величезній черзі, щоб просто проїхати через ТРЦ. Ось. Так, ну що, мій чесний фідбек, моя особиста думка щодо ЖК Республіка. Мені дуже хотілося туди поїхати. Я собі намалювала такі дуже величезні очікування. Мені здається, це дуже неправильна штука. Але про цей ЖК всюди говорять, про нього там всюди написано, рекламують. І тим паче мій тато, він працював в сфері будівництва, дуже радив саме цього забудовника.
Ми приїхали, по-перше, їхати далеченько. Ми зараз живемо, тобто в одному краю Києва, а той ЖК взагалі в іншому, аж на Окружній, там, де ТРЦ Республіка, я думаю, всі знаєте. І ми попали в відділ продажів, тому що нам було цікаво почути, які є пропозиції, що там по цінам і так далі. І, по-друге, ти не зайдеш на територію ЖК, якщо ти там не живеш або ти не є гостем. Тому так самі ми зайти туди не могли. Ми приїхали. По-перше, напевно, найперше таке було враження, що нема де припаркуватися зі слова взагалі. Тобто біля самого ЖК місця немає. Нам прийшлося їхати далеченько і потім ще йти пішки по холодній погоді. Тобто вже був настрій так собі. Потім ми прийшли в продаж відділів, і нас була зустріч з конкретним ріелтором, з хлопцем, але на наш час вже взяли інших людей. Тобто це був такий другий момент. Каспік! Каспер! Такий другий момент не дуже приємний. Нас посадили до іншого ріелтора, сказали, що у вас всього там 15 хвилин, тому що в цього ріелтора свої там клієнти. Ну, окей. Нам розказали там про територію, про будинки. Територія дуже здоровезна, звичайно, просто, ну, величезна. І там будинки, які вже побудовані, здані в експлуатацію, там давно вже живуть люди. Є будинки, які будуть в експлуатації вже в наступному році, і є будинки, які будуть будувати ще дуже багато років. Ось, нас цікаво... Зараз, секундочку, тут хлопчик всядеться. Сідай, сідай біля мене, сідай, моє сонечко. Отак, сідай, так, прик. Все, сиди. Не хочеш? Не хочеш? Ось, і ми спочатку розглядали готові квартири, які вже в експлуатації давно, і нас цікавила саме квартири на єОселю, під єОселю. Ось. І такі квартири в ЖК Республіці тільки з ремонтом від забудовника. Було всього два варіанти. І ці два варіанти, обидві ці квартири в скільки там, 52 або 54 квадратних метри. Тобто вони прям, ну, дуже маленькі, ну дуже, просто маліпусінькі. З якимсь там ремонтом, він не шикарний, я б сказала, такий дуже звичайний. І нам порахували, скільки це буде коштувати, оця малесенька квартира, 54 квадратні метри. Каспік. Ми були в шоці. Нам назвали цифру чи 220, от я не пам'ятаю, чи 220, чи 210 тисяч доларів.
Ну, дуже дорого. Тобто там квадратний метр коштував би щось близько 4 тисяч доларів, трошки навіть більше. Ну, це дуже дорого. І квартири від... Кредити, не кредити, а квартири, які ще не добудувались, їх можна купити з кредитом від самого забудовника. Там ти сплачуєш 30% одразу, а потім ти сплачуєш ще 20% до того моменту, коли будинок вийде в експлуатацію. О, нарешті. І потім ти ще 3 роки доплачуєш там, до кінця, скільки потрібно. І там коштував би квадратний метр 2 з чимось нам нарахували. Ну, коротше, в ітогі квартира десь 80 квадратних метрів, яка буде без нічого, тобто вона буде тільки після будівництва. Вона вам обійдеться в кінці кінців тисяч 185 тисяч доларів, звичайно. Ну, не знаю, дорого. Мені здається, дорого. Це чисто моя суб'єктивна думка. У мене ще немає з чим так порівнювати, тому, можливо, пізніше я скажу, що це нормально, так в Києві всюди, але мені здається, що це дорого. І потім нам дали пропуски тимчасові, щоб ми зайшли на територію. Ми прогулялися буквально хвилин 10, тому що у нас вже зіпсувався так трошечки настрій, скажу чесно. І було дуже-дуже холодно, був дуже сильний вітер. Ми погуляли. Я б зрозуміла, що тут нічого нема з того, що я собі напридумувала. Звичайний ЖК, такий же, як ми живемо зараз. А мені здається, що наш навіть краще, мені він такий рідний, можливо, через це. Але, ну, не знаю, ну, тобто, враження якогось позитивного не було. Тому я закрила свій гештальт. Республіка – це не для нас, хоча, мені здається, сам ЖК, забудовник точно крутий, це я впевнена, бо в мене тато розбирається в цьому, і він каже, що це забудовник дуже класний. Але сам ЖК нам не підходить, тому ми будемо шукати інші варіанти. Ми взагалі, знаєте, так на майбутнє шукаємо, щоб розуміти, де нам подобається, де нам не подобається, що нам взагалі дивитися. Тому що ми плануємо, якщо і купляти квартиру, то під єОселю, під іпотеку. Ну, тому що назбирати такі гроші, щоб купити в Києві, це дуже-дуже важко, якщо чесно. Ну, особисто нам.
Ось така історія. А потім, значить, ми такі засмучені трошки, пішли в ТРЦ Республіка, він найбільший в Києві, він здоровезний. І мені чоловік каже: ну добре, пішли купимо тобі подарунок на Новий рік. А я вже знала, що я хочу, я дуже хотіла сумку від Лакоста, мені дуже-дуже хотілося її. І ми заходимо в Лакоста, а там ще й знижки на Black Friday. Коротше, дуже, і дуже приємні знижки, 30% це реально багато. Тому ми купили цей подаруночок. Але він буде чекати на мене до Нового року, тому що в мене є така звичка, я, типу, наперед беру подарунок, а потім така на Новий рік, а мені нічого не подарували. <laughs> Ось, тому вона буде чекати на мене до Нового року. Але це не все. В мене ж скоро день народження, якраз перед Новим роком. І ну, були такі думки, що саме час змінювати телефон. Тому що в мене зараз, на який я знімаю вам, 11 Pro Max. Мені його також подарував чоловік. І він подарував мені його в 2020-му. Тобто 3 роки, да? Ну да, 3 роки я з ним проходила, він прекрасний, він в гарному стані. Але є нюанси, він там трошечки там глючить, трошечки там глючить. Але в загальному він дуже крутий, він ніде не побитий, ну тобто він в ідеальному стані. І ми якось так просто хотіли подивитись, що там зараз по новим айфонам, ціни, кольори. Зайшли в Citrus, там я хотіла iPhone 15 Pro. Не Pro Max, просто Pro. І всюди був тільки один колір, синій. Всюди, там в Алло, в Цитрусі, ще десь ми зайшли, тільки синій. Ну, мені синій, не знаю. Прям я так засмутилась, кажу, ні, все, не хочу тоді в цьому році змінювати iPhone. Давайте в наступному. І потім ми йдемо, проходимо один магазин, о, щось впало, проходимо один магазин, iPeople називається. Я бачу, що тут там стоїть білий телефон і схоже, що це 15 Pro. Ми заходимо, там стоїть білий телефон, але 14 Pro. А дівчинка каже, в нас є 15 Pro білий в наявності на 254 гігабайти. І ми такі, і ми так дуже раптово вирішили, що він нам потрібен. Тому у мене новий телефон! Ура!
А, білесенький.
Тоді ви будете самі його нести. Великий кульочок до машини, а я вдруг порветься він.
Тепер я буду знімати вам з ще кращою якістю. Зараз я останній раз знімаю на цей телефон, на свій 11 Pro Max. Я йому дуже вдячна, бо з нього все почалось. І я дуже щаслива, що в мене є можливість знімати вам в такій якості гарній. А тепер буде ще краща якість. Тому наступний кусочок я вам... Ні, зараз я вам покажу свій новий телефон, а потім буду знімати на нього. Значить, показую вам новенький мій телефончик. Ось така краса. Білесенький, красивесенький. Тому буду вже знімати тепер на нього. Тепер ви мене будете бачити ось так, в такій якості. Це моє перше відео на мій новесенький телефончик. Мені дуже подобається якість, тому я сподіваюся, що для вас тепер буде більш приємно дивитися мої відео. У нас тривога. Фу, ці рашисти вже просто дістали, а мені потрібно доїхати до роботи. А коли починається тривога, зупиняється весь транспорт. Тому я визвала таксі за всі гроші світу. І зараз очікую на машинку. Спочатку схожу, куплю собі щось пообідати. Казали, сьогодні буде прям завірюха. Вітер є, але, в принципі, комфортно на вулиці. Мені подобається. Дуже, дуже так, навіть тепло, я б сказала.